2 та 3 березня у Fairmont Grand Hotel в Києві проходить виставка міжнародної освіти. Тут представлені вузи Канади, США, Англії та інших країн світу. Приймаються наші бакалаврські дипломи на вступ на магістерську програму?
To have some certain minimum, of course, but we take 4 years minimum bachelor degree from accredited university in Ukraine.
Так, вони можуть, але вони мають закінчити, вибачаюсь, не закінчити, а вивчитись на чотирирічній програмі і отримати диплом бакалавра.
Є післядипломна освіта там?
Yes, so they can enter either to the
Так, вони можуть поступати на MBA програми та BA програми.
MBA or the postgraduate diploma, postgraduate diploma or the MBA.
Так, післядипломні програми або програми MBA.
А що може запропонувати ваша школа, ну, такого, що в принципі немає України, щоб український студент захотів поїхати саме до вас?
Our education is hands-on education, so they will be always study 6 months only, and they will work and earn money and guaranteed internship in Switzerland during 6 months.
Мгм.
So 50% of the time they study, 50% they work.
Програми дуже лояльні. Чому? Тому що студент навчається 6 місяців, і після цього 6 місяців у нього є практика. Тобто програма складається з 50% часу на навчання і 50% виділяється час на практику.
Okay, thank you.
Thank you. Спасибо большое.
Розкажіть, будь ласка, чим Канадський політехнічний інститут кращий за київський?
Наші студенти говорять, що набагато краще навчатися в Канаді, тому що в них набагато більше практики, аніж в Львівській політехніці чи в Київській політехніці. Плюс у вас є можливість ще постажуватися один рік за рахунок університету, отримати сертифікат про закінчення вашого факультету. Це набагато краще, і у вас можливість є навчатися і взагалі залишитися в Канаді на довгий період та ознайомитися з звичаями, з культурою та заробити грошей, мабуть, також.
А що треба зробити, щоб вступити в ваш вуз, і чи є у вас стипендіальна програма?
У нас є стипендіальні програми, вони розраховані на студентів, які дуже добре навчаються, для студентів, які займаються спортом, та студенти, які займаються науковою діяльністю. Щоб поступити в наш вуз, вам необхідно просто здати IELTS чи TOEFL, дати наш, якщо ви закінчите 11 клас, дати атестат про закінчення навчання, або якщо ви закінчите бакалавр, то ви можете дати нам ваш диплом бакалавру. Ви можете, наприклад, якщо ви навчаєтесь на другому курсі університету, ви маєте можливість закінчити навчання в канадському університеті, при цьому вам просто необхідно дати вашу заліковку, і ви будете зараховані до даного університету. Щодо вимог до TOEFL чи IELTS, то TOEFL необхідно вам мати 80 балів, а IELTS 6,0. Тобто не дуже багато, це просто розмовна англійська мова.
Дякую.
Дякую.
Навчання за кордоном пропонують не тільки для майбутніх студентів, а й для школярів. Добрий день, розкажіть, будь ласка, як середньостатистичний випускник 8 класу може потрапити до вашого коледжу?
Він може з легкістю потрапити до нього, тобто взяти виписку зі своїми оцінками, знати хоч на середньому рівні англійську мову та просто подати заявку. І його з радістю приймуть, подивляться, скільки йому нужно предметів, скільки він зможе, який рівень англійської мови, та вже працювати з ним далі.
А у вас є тільки платне навчання чи є і якісь стипендіальні можливості?
На жаль, тільки платне навчання, тому що це елітний коледж, і там все включно, і проживання, і їжа, і навчання. І воно знаходиться біля Торонто. Це елітна школа, можна так сказати.
А які переваги мають випускники вашої школи при вступі в, наприклад, канадські, американські чи англійські вузи?
Вони закінчують школу, їм дається диплом за те, що вони закінчили. Та 12 клас, це йде Foundation, вони підготовлюють студентів до навчання в університеті. І їм буде вже легше, і вони можуть з легкостю поступити в всі університети Торонто.
Дякую. А якщо ви її ще не знаєте, то тут ви зможете підібрати собі мовні курси.